Притягнули Nissan X-Trail T30 дизель з двигуном YD22ETI. З проблемою не можуть запустити машину в мороз. Машина вже була на якомусь сервісі, де сказали, що в неї пробитий поршень, тому вона не заводиться. Прочитали машину, але помилок у неї не було через те, що скидали акумулятор. Спочатку здалося, що замерз дизель, тому вона не заводиться. Але потім запустили машину швидкого старту і працювала лише при нажатті педалі газу. Потім знову глохла. Запускалась дуже важко, але декілька разів змогли її запустити. Після цього з'явилася помилка по датчику колінвала. Тож вирішили перевірити проводку. Добралися до блока ІБУ в салоні. Жгут проводів весь мокрий, зі льдом, зеленого кольору. І здалося, що проблема тут, але ні, це не кінець. Підключаємо мотортестер, виставляємо лінійку 720 градусів. Знизу у нас розпредвал, зверху у нас колінвал. Цікавить нас у цей момент. Розпредвал робить один оборот, колінвал за той же час два обороти. Знаходимо еталонну осцилограму по цьому двигуну. Цікавить нас та точка, де два зуба розпредвала. Бачимо, співпадіння розпредвала і колінвала не таке, як у нас. Метки не співпадають. Перескочив ланцюг на 7 зубів, і це дуже багато. Також, можливо, є погнуті клапана. В коментарях мене питали, як порахувати кількість зубів маховика, не знімаю його. Ось так. На цьому все.